Ну що, друзі, ви ще тренуєтесь у аматорів, викидаєте свої гроші, а головне, втрачаєте свій час. Так ось що я вам скажу. Два учня у цьому році, моїх учня особисто. Один у Німеччині лише одну партію зіграв нічию, інші всі виграв і поділив перше місце, додавши майже 100 пунктів рейтингу. Інший учора вночі у Америці зайняв чисте перше місце в турнірі, де грали і майстри. Зайняв чисте перше місце, жодному майстру не програв, когось виграв першого рейтинга турніру, додав 92 пункта рейтингу. І ось так, друзі. Учнів молодих, які грають у турнірах, в мене лише двоє. І ось так ми почали рік. До речі, оцей <clears throat> хлопець з Центральної Америки, він за нашу співпрацю на протязі декількох років не замовляв жодного онлайн заняття зі мною, тому що, може, хтось думає: ой, а з вами дорого онлайн заняття, ви ж тренер чемпіонів 12 країн світу, чемпіонів Європи, світу, з вами так дорого. Онлайн не так дешево. Але я завжди казав, по-перше, краще одна година з професіоналом, аніж потроху викидати гроші на якихось аматорів, які просто вам будуть показувати, як не потрібно грати. Але не лише в цьому, не лише це я хотів сказати. Друзі, ми займаємося з ним у різних цікавих офлайн форматах. Не те лайно, яке вам пропонують Chess.com, Lichess, Chessable, курси загальні, від яких ви точно не будете прогресувати. Або там вам здасться, що ви трішечки прогресували. В мене індивідуальні курси для кожного учня. Для кожного учня з урахуванням зіграних їм нових партій. Я коригую цей курс. Це дійсно індивідуальна робота з коментуванням думок і помилок від мене, від міжнародного гросмейстра. Тому це дає результат. Тому виграно вже багато титулів. Тому обіграно за ці роки вже багато сильних шахістів і виграно багато турнірів. Прогрес йде, рейтинг додається. Тому дуже раджу різні форми. Якщо ви, звичайно, працьовита людина. Якщо ні, нам просто нема про що спілкуватися. Якщо працьовита, дуже раджу вам різні форми індивідуальних заочних форматів зі мною. Бережіть себе, думайте про те, що час важливіше за гроші. І тому те, що ви витрачали гроші на аматорів, це одне. Але ви витрачаєте час. Життя не безлімітне. Подумайте про це і зробіть вірні висновки.